Який рівень інфляції плюс-мінус е, закладений? Тому що ви сказали, що триста відсотків на якісь продукти, не, а на які саме, до речі?
Да. Ну, це, то була капуста двісті дев'яносто сім, це в а, серпні місяці, якщо не помиляюсь, по відношенню, чи, чи в липні в місяці по відношенню до липня двадцять четвертого року. А, показники інфляції, так як вони рахуються, вони, на жаль, не відповідають тому, що є насправді.
Мгм.
Як це порахувати реальну інфляцію? Це треба взяти тисячу гривень, яку ви витрачали. Можете просто порівняти свої чеки. Ви ж теж ходите по магазинам, розумієте, скільки.
Мгм.
Взяти тисячу гривень, або що ви могли купити на тисячу гривень на початку двадцять четвертого року, і що ви зможете купити на початку двадцять п'ятого року. Тому що якщо у вас рахувати всю інфляцію, то у вас на які-, на якісь, е, товари воно може бути навіть менше, ніж було в минулому році, хоча це мало реалістично. Але е, по факту у вас є так званий борщовий набір, так як це або е, дуже часто беруть і порівнюють там з пасхальним набором, новорічним набором.
Мгм. Мгм.
І от ви берете і дивитесь, скільки вам він коштував в минулому році і скільки він вам коштує сьогодні. І таким чином ви отримаєте інфляцію. Я думаю, що з такими темпами, якщо пра-, от по такому формату вираховувати, ми вивалимося з вами за двадцять відсотків. І це буде близь, ближче до реального, реальної інфляції, яка впливає на ваше життя. Тому що е, так само, як і В В П можна порахувати трьома різними способами, так е, і інфляцію можна намалювати, що вона буде виглядати там менше десяти відсотків.
Мгм.
А по факту вона буде складати абсолютно інший показник. Про долар, долар е, закладається і, скоріш за все, буде йти далі девальвація гривні. Тому я, я не можу це підтвердити або спростувати те, що сьогодні говорять про те, що ем ве еф вимагає девальвації, тобто від, відпустити курс.
Мгм.
Е, але це може відбутися, і відбутися для чого? Це, до речі, буде зручно для влади. Це незручно буде для вас, не буде незручно для людей, для влади буде зручно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Чому? Тому що тоді е, на один отриманий мільярд доларів в якості кредита чи гранта ви отримаєте там не сорок один з половиною мільярд гривень, а сорок п'ять мільярдів гривень.
Мгм.
І, а зарплата ваша навряд чи зросте на плюс там, скільки, дев'ять відсотків.
Мгм.
Тому це якраз той приклад, як безпосередньо з повітря буде більше грошей, але по факту це навряд чи повпливає на ваше життя в кращу сторону. Є ще один важливий показник для наступного року.